Всім привіт! Сьогодні понеділок, 8 вересня. Вон ця соя, що була спалена, так вона полягала. Дивіться, стручки є вже сухі. Вон ж бачите, лопає суха бобка. А є вон такі зелені. Три бобики. Зараз їдемо на поля, подивимося далі. Так, приїхали на сою цю після ячменю. Це дискована пшениця, батько здискував. Оце ГДшка отак робить роботу. От така соя. Хвощ є, а так бур'ян вроді згорів все. Підкормку дали, буде рости. Сьогодні у нас 8 вересня, вона вже цвіте. О, скільки цвіту. Так, от така соя. Це наша, це знайома от межа у нас. Така вона. Вище коліна до пояса, на горбочках по коліна. Вон з водомиями вимите таке дуже. Знайомо ще зеленіше. Такі стручки ще повністю зелені. О, це такі водомиї, блін. Канзас вроді соя. Коротше, Словак МТЗ воно заказав дві такі фари тоненькі, одна груба. Возврат був там в мене ледів. І вклали ще одну таку на 48 з широким радіатором теж. Так, сьогодні розпаковки у нас. Свято, нічого не робимо. Коротше, фари Словак МТЗ прийшли. Дві 48 вузьких, дві широких. Це поки не показуємо. Кабель на трьохжильний, це на сигналізацію додати. Так, по агродрузях на мотовило уплотнителі, оці защити, фільтр масло поміняємо. І друга посилка — це подшипники на соломотряси. Доміняти все СНР брав. Це так на запас побрав. І поміняти ще два глазки. Два поміняємо і два будуть на запас. І це все теж на запас. Прислали агродрузі вон такі наклеючку наліпимо на комбайн і візиточку. Так, по комбайну міняємо масло. Так, виставлено. Тут зірвав. Буду зараз відпускати.
Так, відкрутив. Помалу він біжить. О, зараз йдемо кришечку знімемо. І нехай джерком біжить. Так, пішло гарніше. Джерком хай збігає. Мотор стояв вже давно, збіжить. Поміняємо фільтра. І зараз ще покажу, що сьогодні зробив. Так, питання по віялці. Ставити оцю дуйку, щоб витягала. Чи зробити отак віялці тут вентилятори, щоб воно з решет видувало сюди взад це сміття все. Як воно буде краще. Чи ставити оце з циклоном. Коротше, що ж я сьогодні зробив? Вон шланг подачі на турбіну. Почав він після того, як ремонтували, там знімали, вон, бачите, тріщини. Почало сльозитися, бляха, засирати мотора. Сьогодні подзвонив я, коротше, на розборки, подзвонив, нового нема. От такий новий шланг зробили. Обжали все. Фірма, фірма, фірма. Семперіто. Семперіто якесь. Таке, я не знаю. 400 бар пише. О. 87 сантиметрів шланга обжати. 500 гривень. Так, а це друга соя, та, що я був показував там в Тіктоці і скидав в шорцах. Ще, думаю, з недільку та й будемо забирати її. От така.